Доброго ранку, діточки! Сьогодні у нас заняття по математиці. Орієнтування в часі, пара і високий, низький. Якось увечері гномик збирався відпочити від своїх справ, як раптом почув плач. Гном виглянув і побачив більченя, яке плакало. Гномик став заспокоювати і з'ясував, що сталося. Більченя заблукала. Гномик вирішив йому допомогти, а для цього йому потрібно запалити ліхтарики. Давайте ж допоможемо йому запалити ліхтарики. Нам потрібно круг, два квадратики і напівколо. І ось так треба скласти. Коли запалюють ліхтарики? Так, ввечері. Що зображено на малюнку? Так, частини доби, де знаходиться сонечко? Внизу, вгорі, внизу. А які частини доби ви знаєте? Що це? Ранок чи вечір? Так, це ранок. День чи ніч? День. А це що? Так, це ніч. А це що? Вечір. Молодці. Давайте повторимо. Ранок, день, вечір, ніч. І так по колу. Ранок, день, вечір, ніч. Яка пора доби зображена на малюнку? Так, молодці, ранок. А це? Так, це вечір. А це що? Так, це день. А це що? Так, це ніч. Молодці. Як не намагалися наші друзі, але так і не знайшли будинок більченяти і вирішили переночувати у гномика в хатинці, а наступного дня продовжити пошуки. Рано вранці більченя розповіла, що його будинок розташований на найвищій ялинці в лісі. Розгляньте ялинки, які вони за висотою. Висока, найнижча і найсама низька. Це яка ялинка? Висока, а це найнижча. Молодці. Ви допомогли більченяту знайти свій дім. А зараз, дітки, Зробіть фізхвилинку. Молодці. Приступаємо до наступного. Пограємо в гру високий, низький. Хто високий на цьому малюнку? Так, жираф. А низький? Так, зебра. Яке? З якої сторони знаходиться високий їжачок? Так, з правої. А низький? Так, молодці, з лівої. Котра пірамідка вища? Так, оця справа. А котра нижча? Так, оця зліва. Хто із дітей високий? Так, хлопчик. Який будиночок низький? Так, одноповерховий. Молодці. Скільки в нас кружечків? Так, два. А скільки зайченят? Двоє. А ведмедик і мишок разом? Так, двоє. Так, можна сказати, що по два, а ще можна сказати, що пара. Число 2 і пара – це коли речей по два. Які предмети ви знаєте по два? Так, пара чобот, пара туфель, пара ковзанів, пара лиж, пара палок. Молодці. Пара, діти, це два. Запам'ятайте. І ось позначається цифрою 2. Подивіться, пара чобіт, пара рукавичок, пара чобіт, пара туфель. Молодці. Який предмет із посуду не має пари? Подивіться, біла чашка має біле блюдце, синя чашка має синє блюдце, червона – червоне чашечку. І ось пара. А ось ця чашка не має пари. Молодці. Які рукавички утворюють пару? Подивіться, стрілками з'єднані. Оце, дітки, пара, вони одного кольору. А ось рукавичка в нас без пари. Молодці. Коли гном знайшов більченя? Так, увечері. У який час доби друзі продовжили пошуки? Так, вранці. На якій ялинці житло більченя? Так, дітки, на високій. Молодці, всі впорались з завданням. До побачення наступного заняття.